Дякую Бога, що ми на цьому місці бачимося. Це все милість Божа і ласка Його до всіх нас. Мені е, спомнились такі слова, спомнились такі слова, коли Бог явився до Мойсея, і він сказав такі слова. Каже, я Бог батьків твоїх, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. Чи ми можемо разом сказати, мій Бог також, так як був і Бог Авраама, Ісаака і Якова. Мій Бог є, алілуя, слава нашому Богу. Це чудо, тому що якщо б не Господь, ми б не знали б один одного. Якщо б не Бог, ми б загинули б в гріхах своїх, тому що ми знаємо свою натуру і знає Бог нас всіх. І кожен із нас, ви знаєте, що ну, хто був краще, але основно ми без Бога, ну ніщо. І все те, що добре, тільки є наш Господь Творець. Слава нашому Богу! Я хотів би е, ну, сказати, може, хвилин п'ять, е, якби свідчення чи сім, е, а потім і поділитися трошки і Словом Божим. Мене звати Михайло, фамілія Сіродан моя, батько мій Іван, хто може пам'ятає, дивлюсь, є лиця ті, які ще знають, пам'ятають, от, мати моя Раїса. Вже вони в вічності, але пам'ятаючи їхнє служіння перед Богом, я з певністю можу сказати, так як Бог сказав до Мойсея, що я Бог батьків твоїх. Свого часу він мені явився, я дякую Богу. Коли привели мене батьки сюди, мені було років шість чи сім. І я пам'ятаю той будиночок старенький, пам'ятаю ту кімнату. Навіть в ті роки я пам'ятаю, як <laughs> я старався десь там ззаді сісти, так, щоб, знаєте, щось можна було почути від хлопців, тому що ходили Володя і Саша, вони були менші десь на рік чи на півтора від мене. І ви знаєте, коли перші рази я попав е, сюди на це місце, Кар'єрна сорок чотири, ну, може, мені на перший час, знаєте, було далеко йти від електрички, час було їхати. Ми в Мотовиловці жили на Білках, сідали. І ви знаєте, на перший час думаю, ну, чого так далеко, це, ну, треба там погуляти з хлопцями і так далі. Але сподобалось мені те, що є, якби, сверстники мої.
І тому, знаєте, що там говорили, що там співали, це було одне, але моя задача була, знаєте, там вже слухати друге, і там свої справи були і так далі. От. І що мені саме перше запам'яталось, я не пам'ятаю, чи це вже е, перше служіння, тому що наші батьки, коли почули, це десь, може, півроку вже почали ходити, збиратися тут. Може, трошки більше, ну десь до року, може. Е, запам'яталось мені, що потрібно сидіти, уважно слухати Слово Боже і не балуватися, і один одному щелбани не давати. Тому що я замітив, коли була молитва, я дивлюсь, я так перший раз ще, знаєте, явився, ну так заглядую на цих хлопців вже ж, як вони себе ведуть. А я дивлюсь, там тому щелбана, тому те, тому те. От. Але один брат, я не буду називати його ім'я, я думаю, що він є на цьому місці, ще сьогодні не, не зустрічався, якби. Він так гарненько за ухо взяв, от, і мовчки вони встрілись очима, і я так поняв, що вже все було ясно. Він там контролював, він приблизно на років п'ятнадцять старший від нас був, він контролював задню часть. Задню часть. І ви знаєте, що я так мені откарбувалось у своєму розумі, що потрібно сидіти і слухати. Пізніше трошки батько каже, давай ти ближче туди, тому що ти там нічого не почуєш і так далі. От. І так, знаєте, ви, ми росли, якщо далі піти, ми росли, бігали тут і, і так далі. Е, ну, були і гарні часи, знаєте, для нас, були, знаєте, і хужі трошки часи, тому що коли нас тянуло, ми вспівали, знаєте, за дві години, вспівали побути в служінні, і на молитві, і во время молитви це іщезнуть, і піти, там, я пам'ятаю, на Чубаря, десь там рядом е, високоетажка така відкрилась, і вони з ліфтами. І ми вже там провіряли ліфти. Уверх, вниз, вверх, вниз. Аж поки нас там не застряли, поки нас там вже допитували, хто там ми, і що, откуда, і так далі. Ми вспівали, знаєте, і там картинги, отут школа там недалеко, ну, через квартал десь чи два, школа, і там на картингах їздили. І нам подобалось це. Я ж говорю, ми вспівали бути і на служінні, і там подивитися це все, і вернутися назад, і вспівали вдома і получити, тому що мама вийшла і каже, я тебе шукала і питала, а тебе нема? Ні в служінні. Я говорю, я в туалет там, ну, то... Ні, я, каже, три рази виходила і не було. І ви знаєте, ну, приходить на пам'ять, приходить на пам'ять такі місця Слова Божого, чудесні. двадцять другий розділ приповісті Соломона, шостий вірш.
Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї. Російський переклад каже: «Настав юношу в начале пути его, он не уклонится от него, когда и состареется». Я не кажу, що я старий, от, але, ви знаєте, ті всі настанови, які були і від братів, і сестер, і від батьків, від церкви, вони запам'ятали, знаєте, з самого дитинства. Я думаю, що часто ми десь, може, ну, недооцінюємо навіть тих дітей, які приходять і, казалось би, там вони не чують нічого, шурудять щось. Але Слово Боже і навчання, ця наука, вона достигає їхнього серця. І воно пригодиться в житті кожного із дітей. Слава нашому Богу! Я пережив це на собі. Ви знаєте, були різні часи в моєму житті, коли, знаєте, сильно тянуло в світ цей. Особливо, ну, перед армією, там, ну, хлопці, все і так далі. І сильно хотів армію, сильно хотів. Хоча й не приймав е, і присяги, якби йшов віруючим чоловіком, але два роки нема що розказати, це просто викреслить із життя. Але на той час, коли сталася проблема, коли сталася проблема, вже півтора року прослуживши, Бог так допустив в моєму житті, що ну, була проблема, була проблема, і я покликав до нього, і він почув. Я знав, що є Бог, я знав, що він чує мене, я знав, що він любить всіх грішних, і я знав, що я неправильно веду себе. Я це все чудово знав, тому що та наука, вона йшла. Але ще сам Господь, я його не закликав як особистого Спасителя. І настав той час, коли я знайшов той угол там, де нікого не було, а тільки бачив мене Бог і чув мене Бог. І я йому обіцяв: Господі, якщо я повернусь благополучно, мене ніде не посадять, нічого, я буду тобі служити. Ото мій був переломний період. І коли я в вісімдесят восьмому році прийшов з армії, то в вісімдесят дев'ятому році я вже прийняв водне хрещення, це тут же ж було, от, і став членом церкви. Слава нашому Богу! Чудний Бог, Він веде кожного із нас. Потім в дев'яностому році от, я женився, дружина Тамара сьогодні її нема тут, тому що вона там з дитиною три роки у нас хлопчик є. Слава Богу. Дав Бог сім'ю, дав Бог діток, троє дітей є, двоє із них є членами церкви, вони сьогодні тут співають. Я дякую Богу, що мій Бог, Той, який ще, знаєте, наша баба Харитина Прокоповна, вона колись, їй ніхто не говорив про Бога, але коли вона побачила таке видіння, вона побачила ті е, такі букви, хоч була й неграмотна, але прочитала, що Бог і, і щось там, чи любов, чи що, каже, як відкрите небо було вечір, я лежала, і її сильно потягнуло в служіння. І вона пішла там, де вже почула, там, де це в Мотовиловці була, сама з Клеховки, і почула. І після того вона почала ходити і служити Господу. Була моя мама ще маленькою, от, і вона також пронесла цю віру із моїм батьком, пронесла до мене. І я дякую Бога, що і мої діти також зі мною, і вони служать Богу Всемогущому. І тому хай наше серце, знаєте, завжди радіє, тому що не тільки Бог Авраама і Ісаака, а Бог мій і Бог ваш. Слава нашому Богу! Ви знаєте, дуже багато тепла ми одержали і такого, знаєте, просто сімейного, сімейної радості такої, коли приїжджали ми сюди з дитинства, часто одержували ту й конфету, ви знаєте, тому що скрута була. От, ту конфету, чи ще, чи навіть коли їхали в електропоїзді, ми <clears throat> просто даже бесідували. І ви знаєте, ну, покойний Володимир Іванович, він так вмів, даже з дітьми, з підростками, так вмів побалакати, так просто, що, ну, доступно, що, ну, дуже часто я пам'ятав його іменно настанови. І, і тому я хотів би вже звернутися до Слова Божого, Євреям післання, шостий розділ, два вірша. Та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любові, яку показали в ім'я Його ви, що святим послужили та служите. Ми ж бажаємо, щоб кожен із вас виявляв таку саму завзятість, напевність надії аж до кінця. Ми бачимо, що автор післання до євреїв, він говорить такі слова, що каже, Бог, він не є несправедливий, він бачить і знає кожну справу любві і кожну добру справу, яку ми робимо в ім'я Ісуса Христа. Слава нашому Богу! Бог, Він справедливий, Він бачить кожну справу. Те, що ми звершуємо, яку ми даємо любов один одному, чи то дітям, чи то дорослим. Приємно, коли заходиш, тебе привітали, проходьте, будь ласка, показали місце і так далі. Особливо, хто перший раз приходить на служіння і так далі. Я пам'ятаю, пам'ятаю, що один брат, також з Мотовилок, він зараз у Харкові живе, він також віруючий і так далі. Але коли він перший раз сюди прийшов, І, і він каже, стояв, ніхто до мене не підійшов. Ну, через якийсь час він приїхав знов з, з мамою, тому що мама була віруюча, а він невіруючий був, і батько його невіруючий був. Е, Муравицький Саша, може хто знає, чув. І він, коли другий раз приїхав, каже, якщо до мене ніхто тут, значить я тут не надо. І коли я підійшов до нього, привітав його, я його так знав наглядно, але ми тут більш познайомились якби, у церкві. Він каже, ти знаєш, вже стояв після служіння і думав, якщо до мене більш ніхто не підійде, навірно, це останній раз. Ну це так хто дає мислі такі, ви ж знаєте. Але Бог побудив підійти, привітати, ну тих пару слов. Потім в електропоїзді разом сіли, їхали і так далі. І ви знаєте, це ця добра праця, це та любов, яку дає нам сам Господь. І тому, якщо ми це робимо, брати і сестри, то Бог, цей післання євреїв, от каже автор, та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любові, яку е, показали в ім'я Його. Е, хай Бог благословить кожного з нас все те, що ми робимо на добро, на спасіння, на любов, то Бог бачить і Він воздасть. Але що одинадцятий вірш каже цього шостого розділу, щоб ми робили це все із такою завзятістю, як ми спочатку робили, так це ми робили до кінця. Хай Бог поможе нам цьому. І ще післання також до євреїв, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримуємо непевним аж, певним аж до кінця. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя, ми затримуємо певним аж до кінця. Тобто початок чудовий, коли ми почали служити Богу і добрі дії робити, це чудово. Але нам потрібно в серці своєму мати таку впевненість, що, Господі, я буду з Твоєю допомогою йти до кінця. Тому що, пам'ятаючи навіть е, цих ну, хлопців, які окружали мене з самого дитинства, навіть тут, на цьому місці, не всі є в служінні. Не всі, на превеликий жаль, нема того кінця гарного. І тому наша молитва, наше прохання, Господи, дай кожному із нас оту ревність, яку ми маємо, яку вже маємо, донести її до кінця. Хай Бог поможе нам цьому. А тільки Він може це допомогти, тому що ми самі не зможемо, не зможемо це зробити. І ще останнє місце, і мій час вичерпався.
Хто може нам допомогти дойти до кінця? Читаємо перше Коринфянам, перший розділ, восьмий вірш. Він вас утвердить до кінця, не повинними бути дня Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Бог, що ви через Нього покликані до спільності Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого. Хто нас утримає, щоб ми дійшли до кінця? Тільки Господь. Він вас утримає до кінця, не повинними бути дня Господа нашого Ісуса Христа. І тому вся слава належить всемогущому нашому Богу. Хай йому буде слава і від нашого серця, і від наших дітей, і від наших знайомих, тому що коли ми почнемо розповідати нашим дітям, знайомим і так далі, Бог буде їх кликати, і ця слава буде умножуватися. А кінець – Царство Боже, яке приготовлено для кожного з нас. Амінь.